Привіт, мої любі друзі! Як я вам обіцяла, нас вітає місто Лева. Неймовірна неділя двадцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року. Літо, на жаль, вже іде до кінця. Але ці серпневі дні, особливо в кінці і вересневі, вони такі приємні. Тому що сонечка багато, але воно не пече. Воно не пече так, як, наприклад, у Неаполі, я вже про це казала, так, як це проход-, у Іспанії. І у нас все так зелено, отакі чудові чорнобривці, такі гарні, так, покажи, будь ласка. Подивіться, такі гарні хризантеми, астрочки, воно таке все різнобарвне. І це наше українське. Як можна цьому, цьому не радіти? Як можна цим не тішитися? Сьогодні неймовірний день. Сьогодні день храму, день народження у міста Луцьк. Це столиця Волині. Це ще одна західноукраїнська область. І вона зовсім не схожа ні на Буковину мою рідну, ні на Галичину, на Львів, яке моє третє місце по коханню, ні на Тернопіль, ні на Франківськ. Воно, воно як і Рівне, воно таке своє. Е, місто Луцьк має дуже-дуже давню історію. Він набагато давніше, ніж Чернівці, наприклад. Ну, не давніше, ніж Львів і Київ, це факт. Але історично йому бі-, е, більше тисячі років. І ще в ти-, в тисяча вісімсот шостому році у Луцьку вже були величезні фортифікаційні споруди. Це місце дуже, е, класно розташоване на перетині різних шляхів, і багато хто хотів його завоювати, тому містяни, е, і князі, які населяли це місто, думали про те, щоб його зберегти. Так що вітання зі Львова, з усієї України, неймовірному місту Луцьк з днем народження. А ще сьогодні такий цікавий день для нас, дівчаток. Сьогодні Міжнародний день жінок без макіяжу. От зараз покажу обличчям. Я хочу сказати, що, е, я ніколи не, коли мене запитають, скільки тобі років, я завжди кажу, що мені стільки, скільки є. Я не кокетничаю, ха-ха-ха, знаєте, як Кіса Вороб'янінов. Мені п'ятдесят чотири роки. І, е, зазвичай, е, майже на протязі всього свого життя я не користувалася декоративною косметикою, тим більше не робила ніякі пластичні операції. Е, я відповідаю на це запитання дуже легко, тому що я знаю, як я виглядаю, я знаю, як я себе почуваю. А це все від того, що ти позитивний всередині. Ти несеш цю любов і цю щирість крізь по життю. І коли я бачу молоденьких дівчат, а зараз це шалена індустрія мейкапів, е, і добре то мейкапів, пластичної хірургії, коли дівчатка молоді, от з такими губяками, отакими, їх по-різному назв-, називають, свісток, і по-різному, і оціми коров'ями, е, віками, повіками, з такими когутями, ну воно, іди до мене в кадр.
Ні-ні, ти, ти, о, Володя, ти іди до мене. Не бійся, не комплексуй. Е, як тебе звати?
Данило.
Данило. Данило Галицький майже, да? Данило зі Львову. А знімає мене Володя. Завжди, зазвичай, я трошки прийшла з теми на тему, мене запитують, хто тебе знімає? Е, Валюшка поїхала до Києва, моя люба подруга. <laughs> Вона була моїм оператором на ці дні. А зазвичай це пересічні люди, і ми відчуваємо один одного пару слів, і ти вже знаєш, чи буде зйомка, чи не буде. Данило, скільки тобі років?
дванадцять.
дванадцять років, але це молодий мужчина в майбутньому. Скажи, будь ласка, тобі в дванадцять років подобаються дівчата, ну, там двадцять років, з такими губами, з такими повіками? От скажи.
Не дуже. Мені більше подобаються е, дівчата, які себе показують, якими вони є.
Справжніми.
Так.
А скажи, гарно б видно, чи треба краще підійти до Данила, щоб ми бачили зараз обличчя один одного? Давай по обличчям пройдемося, по емоціям. Е, ну, так, щоб вдвох було видно. Угу. Це все привіз. Е, в дванадцять років майбутній чоловік Данило, наш український хлопчина з міста Львова, відповідає на риторичне запитання. Головне бути тим, яким ти є. І він в дванадцять років все вже чітко це знає. Це те, про що я завжди кажу. Скажіть, будь ласка, з такими людьми, з такою молоддю в дванадцять років у нас є шанс не перемогти? Данило, у нас немає.
Ні, немає.
І я про це, правда, Володя?
Так.
<laughs> Е, тому що це дійсно, це так, і це факт. Але ми почали розповідь нашу оповідку про мейкап і про день без косметики. Тобі подобається таке свято?
Так, мені дуже подобається.
І мені дуже подобається, тому що натуральність і природність – це те, що коштує мільйон, воно безцінне, правда?
Так.
Е, і от скажи, цьоця в п'ятдесят чотири роки, ви кажете тут у Львові, цьоця, цьоця. <laughs> Е, якби ця цьоця була вже така, знаєш, така з нафталіном, така з, е, з ціпком і така вся напомаджена, ти, ви б знімали для неї зараз цей ролик?
Напевно, би ні.
І я думаю, що така тьотя б не знімала такий ролик, правда? <laughs> Добре. Що я хочу сказати? По-перше, я вже казала, вчора був бій, в якому переміг наш Володимир Усик. Це неймовірно, правда?
Так.
Ми дуже всі цим пишаємося. А я взагалі дуже пишаюся тим, що я українка, тим, що я можу жити в трьох найкращих містах України, у Чернівцях, у Львові і у Києві. Те, що мене оточують крізь неймовірні люди будь-якого віку. І пам'ятайте, хлопці, це для вас те, що ми випромінюємо, те ми і отримуємо навзаєм. І всі разом все буде добре, і все буде Україна!
Добре.
Слава Україні!
Так.
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Па-па! До нових зустрічей! Па!